Грали у ігри, навчались удвох, та заздрість з'явилася, чинився трох. Але справжня дружба сильніша за все, той, хто зрозуміє, ніколи не втре. Бо хто розумніший, хто крутіший, та дружба важливіша. Доля в них непроста, але казка по...
Пригоди Маркуса та Аарона. Жили-були два хлопці – Маркус і Арон. Вони були найкращими друзями, разом ходили до школи, разом грали у відеоігри, разом робили уроки. Ну, точніше, Маркус робив, а Арон переписував. Маркус був розумним, швидко схоплював матеріал, мав гарні оцінки і був справжнім профі у відеоіграх. Арон теж старався. Ну, іноді, точніше, коли його мама стояла поруч із ременем у руках. Спочатку Арон радів успіхам друга, але згодом його почало щось гризти всередині. Спершу він подумав, що це бурчить живіт, але потім зрозумів, це заздрість. Чому це Маркус завжди такий розумний? Чому він завжди виграє? Бурчав Арон, жуючи бутерброд. Бо я вчусь і тренуюся, спокійно відповів Маркус. Ой, перестань, мабуть, тобі просто щастить, відмахнувся Арон. Але чим більше він про це думав, тим більше злився. Йому не подобалося бути завжди другим. Він вирішив діяти, зробити так, щоб усі відвернулися від Маркуса. Спершу Арон почав пускати чутки. Маркус занадто розумний. Напевно, він робот. Маркус добре грає в ігри. Він точно використовує чити. Маркус не хоче ділитися оцінками. Напевно, він шпигун. Клас почав сумніватися. Дехто навіть підозріло поглядав на Маркуса, ніби перевіряючи, чи не блимають у нього червоні роботизовані очі. А потім Арон пішов ще далі, почав відкрито насміхатися. Гей, генію, може, ще й контрольну за мене напишеш, глузував він. Гей, чемпіоне, може, хоч раз даси мені виграти, бурчав після гри. Маркус не розумів, що відбувається. Колись його друг тепер став його ворогом. Настав день контрольної. Арон зрозумів.
що в нього два варіанти. Перший – списати в Маркуса. Ой, він же з ним не дружить. Ой, халепа. Другий – написати самостійно. Ой, ще більша халепа. Аарон спробував витягнути телефон, але вчителька вже стояла поруч із таким поглядом, що навіть Wi-Fi зникав. Йому довелося писати самостійно, і написав він, ну, так собі. Наступного дня, отримавши двійку, Арон нарешті зрозумів, що накоїв. Маркус ніколи не прагнув бути кращим за всіх, він просто старався. Арон же сам себе загнав у пастку заздрості. Тому після уроків він підійшов до Маркуса й пробумкотів. Е, ну, коротше, сорян, був дурнем. Маркус подивився на нього і всміхнувся. Нарешті визнав. Давай йди сюди, ми ж друзі. Арон відчув полегшення. Він більше не змагався з Маркусом, а почав вчитися разом із ним. Ну, іноді, точніше, коли мама стояла поруч із ременем.
Хто розумніший, хто крутіший, та дружба важливіша. Доля в них непроста, але казка починається.